Посилка прийшла до пральної машини, запчастини, зараз буду розпаковувати. Так, от хрестовина є, тут кульочку замотано. Ну, а дали якусь книжку. Що за книжка? Шлях до щастя. Ну, книжки нам не треба поки що. Будемо дивитися, що тут є. Так, от так є все, ніби є. Ніжку одну замовляли. Три болтика є для кріплення хрестовини, підшипники, сальник і смазка. Так, зараз я беру барабан, попробую, чи хоч вона мені підходить. Все підійшло ідеально. Дівчина-менеджер мені підбирала, сказала, щоб на мою модель підходить. Дійсно, все підходить. Зараз вкріплю її. Отак я барабан вже зібрав. Хрестовина все підійшла, прикрутив. Зараз буду забивати підшипник, сальник і потім той малий підшипник. Все, зараз заб'ю. Все, от я поставив, все, сальник, все забив. О! Чітко йде, крутиться легенько. О, тихенько. Все, скручую барабан по кругу. І нехай працюємо далі.